Привіт! Сьогодні розповім про вітамін В6. Взагалі-то він існує у трьох формах, але їх об'єднують під однією назвою – піридоксин. Все тому, що ці три форми із легкістю перетворюються одна в іншу. Найактивнішою формою вітаміну В6 є його форма, що створюється у нирках та печінці. Вітамін В6 є компонентом багатьох ферментів, які беруть участь у обміну амінокислот. Також вітамін В6 бере участь у синтезі замінних амінокислот, ті, які організм може сам виробляти, та певних гормонів, наприклад, серотоніну, гістаміну. Якщо в організмі недостатньо вітаміну В6, перш за все погіршується білковий обмін. Це може призвести до негативного азотистого балансу, коли організм втрачає більше білків, ніж отримує, підвищення рівня амінокислот у крові, а також надмірного виділення амінокислот із сечею, оксалурії, надмірного виділення оксалатів із сечею, а значить до ризику розвитку каменів у нирках. Вітамін В6 також бере участь у синтезі ГАМК, яка є важливим медіатором заспокоєння у центральній нервовій системі. Саме тому при дефіциті вітаміну В6 можуть виникати судоми та безсоння. Крім того, вітамін В6 бере участь у синтезі ніацину вітаміну В3 та серотоніну з триптофану, а також у руйнуванні надлишку гомоцистеїну, речовини, яка може бути шкідливою у великій кількості. Вітамін В6 також важливий для вуглеводного обміну. Він допомагає розщеплювати наші запаси глюкози у печінці для жирового обміну, для синтезу гемоглобіну він допомагає утворювати речовину, яка є попередником гему. Низький рівень вітаміну В6 в крові може збільшити ризик розвитку атеросклерозу та анемії. У продуктах харчування піридоксин знаходиться у зв'язаному стані. У тонкому кишечнику він розкладається і всмоктується. У печінці та нирках вітамін В6 потім знову проходить крізь зміни. Найбільше вітаміну В6 міститься в печінці, у серці та у нирках. Оскільки вітамін В6 широко поширений у продуктах харчування і синтезується кишковою мікрофлорою, його дефіцит через неправильне харчування зустрічається доволі рідко. Однак у 1951-54 роках у США у дітей, яких годували розбавленим молоком з низьким вмістом піридоксину, спостерігали судоми та припадки. Дефіцит вітаміну В6 може виникнути через, по-перше, порушення всмоктування поживних речовин, а також через алкоголізм, стрес, підвищений катаболізм білків, наприклад, при гіпертиреозі, через надмірне споживання білків, багатих триптофаном, метіоніном та цистеїном, які, до речі, вважають найкращими, повноцінними.
А куріння також може погіршувати всмоктування піридоксину. Дефіцит вітаміну В6 може проявлятися такими симптомами. По-перше, це ураження шкіри та слизових оболонок, це тріщини у куточках рта, запалення язика, себорейний дерматит на обличчі, шиї та волосистій частині голови. Ураження нервової системи, такі як подразливість, безсоння, депресія, судоми, поліневрити – це ураження периферичних нервів. Мікроцитарна гіпохромна анемія – це анемія з дрібними еритроцитами, лейкопенія – зниження кількості лейкоцитів у крові, шлунково-кишкові розлади, зниження апетиту, нудота. Часто дефіцит піридоксину супроводжується дефіцитом магнію, що погіршує стан людини. Тримайте цікаві факти про вітамін В6. Вітамін В6 бере участь у синтезі лімфоцитів, клітин імунної системи, що робить його важливим для боротьби з інфекціями. Деякі дослідження показують, що вітамін В6 може зменшувати нудоти та блювання під час токсикозу вагітних. Саме тому його часто рекомендують жінкам у першому триместрі вагітності. Вітамін В6 чутливий до світла, тому продукти, які містять цей вітамін, краще зберігати в темному місці. Також він може руйнуватись під час консервування, але він стійкий до термообробки зазвичай, якщо, звісно, ви не додаєте у страву соду або розпушувач тіста. Вітамін В6 допомагає підтримувати здоров'я шкіри, запобігаючи таким проблемам, як себорейний дерматит, сухість шкіри та висипання на ній. Деякі дослідження показують, що вітамін В6 може зменшувати симптоми предменструального синдрому ПМС, такі як дратливість, набряки та болі в животі. Вітамін В6 бере участь у синтезі енергії з їжі, що робить його важливим для фізичної активності та витривалості. І саме тому його часто додають у енергетичні напої та суміші. Добова потреба у вітаміні В6 залежить від віку, статі та кількості білків у вашому раціоні. Для дорослих чоловіків і жінок вона становить від 2 мг на день. Під час вагітності та годування дитини також за вагомого фізичного навантаження потреба збільшується на пів міліграми. Джерела вітаміну В6 – це печінка і інші субпродукти, курка, м'ясо ссавців, квасоля, соя, хрін, часник, дріжджі, пшеничне борошно, рис, ячменна крупа, пшоно, червоний перець, гранат, кукурудза, гречка, картопля. Вітамін В6 дуже важливий елемент для здоров'я, який бере участь у багатьох процесах в організмі. Тому важливо вживати його в достатній кількості. Ну що ж, сподіваюсь, інформація була корисна. А з вас лайк та підписка, і почуємось. Пока!